Всім привіт, друзі! З вами KinoMozok, і у найближчі п'ять хвилин я назву вам чотири причини подивитися фільм «Меню», а також одну антипричину, яка може дещо зіпсувати враження від перегляду цього фільму. Причина перша. Персонажі. Особливо виділяється головне тріо. Шеф-кухар, роль якого виконує Райф Файнс, відданий своїй справі професіонал, який одного дня доходить до ручки. І впродовж усього фільму нас не полишатиме запитання.
Чому ти робиш це?
Персонажа Ніколаса Холта Тайлера складно буде назвати цікавим, але тут справу робить його блискавична акторська гра.
Ти плачеш.
Просто це так хвилююче.
То це нічого, що я не настільки вражена, як ти.
Ну а Ерін, яку грає Аня Тейлор-Джой, створює ще одну сюжетну загадку.
Ти не повинна тут бути.
Якщо вона єдина зайва, то за яким же принципом було обрано всіх інших? Причина друга – занурення у кухню. Перед подачею кожної страви шеф-кухар розповідає гостям і відповідно глядачам її передісторію, що надає ефект присутності і дає змогу повністю зануритися у створену на екрані атмосферу, яка змінюватиметься з кожною наступною стравою.
Наступні кілька годин ви споживатимете жир, сіль, білок, а часом і цілі екосистеми.
Ми їмо океан.
Причина третя. Різноманіття жанрів. Фільм важко віднести до якогось конкретного жанру, адже в ньому намішано потрохи усього. Є моменти, які викликають сміх, інші неабияк шокують, є навіть трішки детектива, ну а згодом дія на екрані перетворюється на справжній фільм жахів. Треба зазначити, що такий коктейль буде до смаку не кожному, але ті, кому подобаються такі експерименти в кіно, точно не будуть розчаровані. Причина четверта. Непередбачуваний фінал. Тут знову ж таки не все так просто. Невеличкий спойлер. Дана причина стосується саме персонажа Ані Тейлор-Джой, адже вона, як вже було сказано, не повинна була опинитися серед інших гостей. Відповідно, якщо доля всіх інших ближче до фіналу стає абсолютно зрозумілою, то її ні. Ну а що саме я маю на увазі, вам розповість уже сама картина.
Антипричина. Брак передісторії. У фільмі більше ніж десяток персонажів, і за сюжетом всі вони люди так чи інакше впливові, так би мовити, сильні світу цього. Але жоден з них не має повноцінної передісторії. Про їхнє минуле розповідається мимохідь, не приділяючи уваги деталям, через що співпереживати їм повністю не вдається. Однак не виключено, що саме так було задумано спеціально, щоб залишити, так би мовити, загадковий післясмак. І якщо так, тоді усе спрацювало. Дякую вам за перегляд, друзі. Ставте лайки під цим відео, якщо воно вам сподобалося, підписуйтеся на канал і пишіть у коментарях ваші враження від прем'єри.